Так, шановні студенти, сьогодні я розповім, ви всі уходите із понеділка, з 29 квітня на практику. І сьогодні я вам розповім, що вам потрібно зробити для того, щоб успішно пройти практику. Значить, студенти є, які проходять у нас в навчальному закладі, там, ну, своя специфіка, ми домовлялися по-своєму. Є студенти, які проходять практику в інших організаціях. Значить, всі ви отримали такий щоденник, так? І на першій сторіночці заповнено там ваше прізвище, ім'я по батькові, коледж і так далі. Тут ви нічого не пишете, нічого не це є. Тут вже зроблено за вас. Далі, дивіться, друга сторіночка, згідно з угодою, теж тут усе у вас заповнено, нічого ви не робите. Тепер відгортаєте сторіночку номер 4. Ось сторіночка номер 4. І тут у вас є повідомлення про те, що студент, пишете своє прізвище по батькові, потім повне найменування, заповнюєте назву Київський кооперативний інститут бізнесу і права, економіко-правове відділення, напрям комп'ютерна інженерія. Все це у вас на титулці заповнено. Переписуйте сюди. Потім ви пишете наказом по підприємству, яким ви проходите практику. Підприємство повинно для вас видати наказ, що такі-такі студенти проходять практику. І ви повинні бути зараховані на посаду згідно вашої спеціальності, комп'ютерна інженерія. Там провідний фахівець по комп'ютерній інженерії, головний спеціаліст, допоміжний персонал і так далі. Це все подивиться керівник підприємства і визначить це. Якщо в когось будуть сумніви, можна писати мені, Любов Леонідовні, на рахунок того, які можна писати мені, Любов Леонідовні, на рахунок того, які посади можна обіймати. Ну, якщо буде якась сумнівна ситуація. Значить, далі, дивіться, зверніть увагу, що потім вам повинні призначити керівника практики від підприємства, так? Записуйте тут прізвище, ім'я по батькові, посада. Це може бути, якщо там багато відділ там комп'ютерного забезпечення, це може бути керівник відділу, можливо, сам директор опікується цими питаннями. Ну, це вже на вибір вас. Потім керівник ставить свій підпис, пише посаду і ставить печатку. Зверніть увагу, так? Далі, календар, графік проходження практики. Я скину вам фото, де розписано календарний графік по проходженню практики. Що ви повинні зробити? Зрозуміло, так? Це все я розпишу і так далі. Ваша задача за ці 2 дні, скажімо, влитися в підприємство, щоб у вас був наказ із понеділка, що ви проходите практику. Зрозуміло. Як заповнюють календарний графік, я вам скину фото, ви це так само все розпишете, подивитесь і так далі.
Знову ж дивіться, після цього керівник практики від нас, це я підписую потім всі, і підписує керівник організації від установи другим пунктом. Зверніть увагу, повинен бути підпис і це є. Далі, тут робочі записи під час проходження практики. От дивіться, от у вас є календарний план, я його, ну, вам розпишу, скину, що входить в календарний план. І отут розписано робочі заняття, що ви займалися. Наприклад, перше заняття – вивчення матеріальної бази комп'ютерного забезпечення підприємства. Другий день – виявлення слабких місць. Третій день там усунення це є, складення кошторису для закупівлі обладнання. Третій там усунення неполадок і так далі. За кожний день, фактично, що ви будете там, ви повинні розписатись отут в робочих записах. Зрозуміло, так? Я також зразочок вам скину, щоб ви бачили, як це робиться. Потім відгуки, оцінка роботи студента на практиці. Я скину вам зразочок. По образу і подобію пише керівник організації або людина, яка відповідальна, про те, які відгуки по вас, по підприємству. Зрозуміло, да? Тобто вам там потрібно буде зробити, вам потрібно буде ну, приблизно такого плану. Студент такий, такий, з такого числа по таке проходив практику. За цей час зарекомендував себе як гарний фахівець, який добре володіє сучасними методами комп'ютерного забезпечення і так далі. Я скину шаблон, але, як то кажуть, щоб польот мислі був, не потрібно все один в один списувати, щоб всіх не було однаково, да, підприємства різне. Тобто можете там зайти в інтернет, на відгуки, оцінка роботи студента на практиці і подивитися зразки. Зрозуміло, да? Але один-два зразки я вам скину, щоб ви розуміли, що там писати. І це все повинно бути заповнено. Знову зверніть увагу, на сторінці 9 ставиться підпис і печатка керівника організації. Зрозуміло, так? І в кінці відгук осіб, які перевіряли проходження практики. Це у нас, по ідеї, повинна перевірка бути. Зрозуміло, що в Києві, то, можливо, буде така перевірка. Якщо ви десь за кордоном, то за межами Києва, то навряд чи така перевірка буде. Це вже ви, коли прийдете сюди, то ви зробите, ми заповнимо. І висновок керівника, це пишу я. Ви коли прийдете, ми заповнимо цей звіт. Потім буде комісія, яка заслуховує ваш звіт. На підставі практики у вас є щоденник, і ви робите звіт, сторіночок на 10. Зразок звіту я вам також скину. Що туди входить? Перше, характеристика підприємства, потім, які виявлені недоліки, шляхи покращення, що для цього зроблено. Там, наприклад, закуплено комп'ютерну техніку, копія квитанції, що от дивіться, дійсно, за моєю рекомендацією. Ви там, наприклад, зробите припис, що потрібно зробити то, потрібно то. За моєю рекомендацією зроблено то, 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 то. Зрозуміло, да? Зразочок також я вам скину. І потім буде комісія, будемо заслуховувати ваші звіти і здавати це є. Значить, сюди прикріплюється звіт.
Зшивається і здається. Коли в нас буде останній тиждень, я вам повідомлю дату, час, будемо дивитися там, коли ДЕК поставлять в залежності, я вам повідомлю, коли ви підійдете для того, щоб захистити і здати звіт. Зрозуміло, да? Це буде визначений день. Зараз ми не говоримо, тому що ще там 7 червня, ще дуже багато часу, але будемо дивитися вже ближче до завершення практики. Ну, в принципі, все. Значить, ви, будь ласка, за ці там понеділок, вівторок, як то кажуть, влийтесь в довір'я на підприємстві, щоб по вас був наказ, щоб керівник попідписував там, де потрібно. А я за цей час, подивіться, зверніть увагу на ті моменти, які сказав, а я вам скину шаблон по практиці, що і як потрібно робити. Зрозуміло, так? Які, можливо, питання є? Немає. Ну, якщо питань немає, тоді, шановні студенти, я, дивіться, на всяк випадок записав відео і скину його у YouTube.